Розкажи, будь ласка, що нового ви дізналися на цьому воркшопі? Ну, що могли б зазначити такого дійсного, цікавого, корисного, про що ви дізналися?
Ну, по-перше, я дізнався про чіткий протокол, який допомагає досягати безпечного та ефективного результату в роботі з людьми, яким, наприклад, недостатньо рухливості або сили в яких-то їх, їх частинах тіла.
Було цікаво почути стосовно періодизації в хіт тренуваннях. Я цієї інформації ніде не зустрічала. Потім було корисно побачити нові вправи на T R X. І стосовно реабілітації теж було дуже корисно побачити нові вправи та методи реабілітації.
В першу чергу хочу, якщо першої теми стосуватися, то це саме періодизація в хіт тренуваннях на а, квартал, тобто на три місяці і там більше можна. Якщо говорити про T R X напрямки, то це нестандартні такі вправи, різноманіття в тренувальному процесі, як можна масштабуватися в цьому напрямку. І дуже а, такий великий практичний об'єм, що стосується вправ саме для реабілітації з травмами опорно-рухового апарату.
Добре, дякую.